Забрала кокосика з садочку, йдемо додому. В садочку почали вимикати світло. Отак от. Ну, непонятно, чи то планові, чи коротше. То вони там з фонариками, у них романтика <laughs> в садочку. Котик, пішли. Ти мяу-мяу-мяу. Щось хотіла так сказати і забула, дівчатки. Дякую вам за підтримку, <laughs> що ви навіть мене позами підтримуєте. Нога на місці. Це все супер, дякую. <laughs> Де ти там, Тимош? Доганяй маму. Приїжджала подружка, і дівчатка в неї дуже люблять з карамельки карандаші. Зайчик, а ну покажи карандаш. Отакі ось в карамельці. Тут такі цукерки, такі смачні, 11 гривень коштує. Ну, раніше і по 9 вони були. Тімки зайшли в карамельку, ще цукерки ці взяли. І все, зараз прийдемо додому. Ну, зараз ще Тімка на гойдалки, звісно ж, покатається, прийдемо додому. І цей. А, дівчатки, хотіла це сказати, коротше, сьогодні постриглася ж і був у мене ще час, година. Думаю, піду в Сінсей, подивлюся, що там і як. І, коротше, купила собі класну водолазку, дівчатки, за 119 гривень. На кожен день така вона чорна. Зараз я вам, звісно, її не покажу. Ну, коротше, така з декольте. Коротше, дома покажу. Класна така. Я вже її вділа і під курточку вообще вона така легенька, у мене курточка тепла. То додому прийду, покажу вам. В ательє так і не сходила, того що, ну, після садочку вже, думаю, не буду з Тімкою плентатися туди, поки туди сходимо, поки назад, Тімка і так вже в обід йому спать. В ательє я так і не сходила. Завтра з нічної, сьогодні мені в нічну зміну. Завтра з нічної встану якраз на Укрпошту, ой, цей, в ательє зайду, тоді капюшон свій заберу. Знаєте, що мені в цій курточці не подобається? То, що колір, звісно, класний, але, бачите, такі плями. От зараз воно, чи це воно це моросило, я не знаю. Дівчатки, коротше, підскажіть мені, як ви такі пуховики стираєте? Мені дівчата на роботі казали, що типа такі пуховики взагалі треба здавати в хімчистку. Ну це, блін, дуже дорого, да? Кожен раз так. Та й у нас немає на районі хімчистки. Як ви в домашніх умовах стираєте такі пуховики? Бо, бачите, такі плями починаються від дощу. Коротше, щось ляпне і вже пляма. Чи ви просто чухаєте якось тряпочку?